Вишивала мати долю. Зразки автентичної вишивки етнічних регіонів Прикарпаття презентували у краєзнавчому музеї Ірина Свйонтек. В експозиції показані авторські фотографії типажів в народних строях з Гуцульщини та Карпат в одному залі, Прикарпаття, Бойківщини, Покуття та Опілля в іншому. Пані Ірина стала справжньою хранителькою їхнього спадку. До неї, як до ходячої енциклопедії, можна звернутися за тлумаченням традиційного народного одягу, за перекладом вишиваної мови візерунків. Для дилетанта вони – барвиста оздоба, а для неї, професіонала-пошуковця – історичний артефакт.
Не можу вникати в значення символів, тому що тепер не жили в мій час, коли я почала в 70-му році, вже не жили ті люди, які знали про символи, то все фантазують. На мою, вони наслідували рослин, геометризували. Розумієте, сонячник вони називають деякі села сонячник, а деякі сонце. Наприклад, гуцули називають сонце, а Тлумаччина називає соняшником.
Лікар за фахом, мистецтвознавець Ірина Свйонтек каже, серед численних схем нанесення візерунків ближче до серця геометричний орнамент. Майстриня переконана, як мова може розповісти про походження людини, так про нього розповість і вишивка. Адже різні регіони мали власну колористику. Гуцульщина вишивала в холодних тонах, окрім космача, який різко виділяється жовто-гарячими барвами. Прикарпаття вибирало червоні відтінки, Верховинщина – синьо-фіолетові, Тлумаччина – чорні. Вже 44 роки жінка вивчає народну вишивку.
Їжджу, по-перше, найперше фонди музею. Оце якраз краєзнавчий музей, то з 70-го року я сюди ходила, перемальовувала, фотографувала все з ті вишивки. Потім на села їздила, на храмові свята. З початку незалежності з'явились фестивалі фольклорно-етнографічні, виставки тих колекціонерів приватних і тих, що тепер продають. Фактично я все, що могла, фотографувала і потім перемальовувала і відшивала.
Наразі пані Ірина не встигла об'їздити навіть усі села рідної області, але там, де побувала, люди добре пам'ятають міську пані, яка з'являється на храмових святах під церквою і розпитує старих людей про давні назви візерунків, фотографує тих, хто прийшов на службу Божу в народному строї. Таких світлин у майстрині понад 50 тисяч.
Оці всі фотографії, які є образи наша Україна, ми українці. От якщо би видати такий альбом, це було би направду геніально. При всій тій сьогоднішній ситуації тут є образи жінок, тут є образ України, тут є вишивка, тут є життя, тут є все те, що приймає тебе десь до середини душі, і ти собі думаєш, оце ми є, оце ми такі є, величні, гарні, скромні і красиві.
Вишивка то є один екземпляр, а фотографій є багато, то є з цілого села, допустимо, фотографії, чого немає на вишивці. Дуже приємно, що вона таку, взагалі праця велика, дуже багато зроблено.
Закодовані в вишивці давні язицькі уявлення про Всесвіт, розумієте?
З другого боку, це просто краса, декоративна краса, значить гармонія, сполучення кольорів там і так далі. Так що це і мистецтво, і знання космосу, ну і, так би мовити, і родова ознака. Кожне село мало свій, кожний рід мав свій знак, і по якому його, значить, пізнавали.
Дослідниця видала вже 4 мистецьких альбоми, ще 3 підготовлено до друку. Вони можуть стати важливим матеріалом під час дослідження духовно-мистецької культури українського народу. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.